Це був 2000 рік. Ідея виникла тому, що я сама працювала на роботі. Потім вийшла з декрету, зрозуміла, що я не, не можу фізично працювати, і мене не зрозуміли на тому місці роботи, де я, де я раніше працювала. Мені не повірили, що я не можу виконувати фізичну роботу. І тоді я задумалась над тим, що, мабуть, треба щось з цим робити, згуртувати людей. І створити в місті таку організацію. Кругом себе я побачила людей, які стикаються ще з більшими проблемами, ніж на той час були у мене, і, і які теж не, не можуть ці проблеми вирішити. Було важко, бо треба було пояснити, чому ми це робимо. На той час громадських організацій, 20 лишніх років тому, громадських організацій не було багато. І треба було пояснити на той час районній раді, чому ми це створюємо, навіщо це нам. Нас під, під, не зразу підтримали, скажімо так. Це було трошки складно, але ми з цим справилися. Одним з перших наших досягнень було те, що в нас не було взагалі в місті на той час місцевого транспорту. Це перше наше було, що, що ми зробили, то це ми написали на міську раду, листа колективного з, з підписами, що нам потрібен по місту, щоб ходив транспорт, місцевий транспорт. Нам сказали, що це ми занесли, нам сказали, що це неможливо. Але ми ще познайомилися на той час з організацією глухих і організацією сліпих територіальними організаціями. Вони теж написали. І ось я поїхала в якийсь, ну, не було в місті, я приїжджаю, а на зупинці стоїть два автобуси, які вже почали курсувати по А Це було в 2001 році, це був перший наш досягнення. Я познайомився з організацією через те, що в мене інвалідність. Тут налічується дуже багато інвалідів, а від держави там мало що. Тут і обув, я заказую. То вони допомагають братові, скутера вони теж допомагали. Бо тут більше звернутися нема ні до кого. Тільки ця організація така? У нас пройшло 20 фестивалів, кожен з яких різного спрямування. Він ні один не повторювався по темі, і ми дуже багато працювали творчо для того, щоб згуртувати людей. Останні роки це персональні виставки наших членів товариства. Я цим дуже боруся. Це участь в українських фестивалях. Це були поїздки і, і до Києва, і, і до області, і до Бердянська на той час ну, ну, майстер-класи в Шепетівці. Ми дуже багато е, вкладалися в те, щоб люди могли розвинутися, і в результаті е, вони стали е, самі піднялися на якісь певні сходинки. Більше десяти е, членів товариства, яких ми свого часу підтримували в творчості, вони вже мали свої персональні виставки. Я захворіла на рідкісну орфанну хворобу, і довгий час я шукала, що в мене не знали, не могли поставити діагноз. Але якось часом поставили. Я закінчила університет, отримала, значить, диплом магістра. Моя хвороба прогресувала тим часом дуже повільно. А потім стався такий момент, що у мене стався криз. Ось я потрапила до лікарні, і це було дуже важко з того всього вийти. Важко себе сприйняти, коли ти була абсолютно здоровою дівчинкою, росла, а потім захворіла і стала людиною, яка зовсім інша. Суспільство е на мене дивилося трошки з острахом і з подивом. По-різному було. Не всі сприймали, деякі навіть не здоровалися зі мною, тому що я і. Мало того, що фізично так ще й візуально змінилася. Була одна, стала трошки інша. Ліки завжди була мама, як підтримка вона була постійно зі мною. Ось вона мене возила, і ми так напевно років сім я була у візку. Якийсь період з тих сім років я була повністю лежачою, абсолютно не виходячи з своєї кімнати, тому що ну навіть піднятися з постелі я не могла. Але мама була завжди зі мною вона мені допомагала у всьому. Ось і м завдяки ній, завдяки м правильному лікуванню підібраному. Я знайшла хорошого лікаря, який спеціалізується на цій хворобі. І я зараз вже ходжу своїми ногами. Звичайно, хвороба моя така, що на все життя. Вона не виліковується. Вона рідкісна, орфанна. Але я потребую свій стан. Ось веду своє життя максимально активно, як тільки можу, і я абсолютно не соромлюся того, що я пройшла. Навпаки, я стараюся людей якось мотивувати, щоб вони не закривалися в собі, щоб творили. Тому що творчість це як трудотерапія для мене. В першу чергу я вважаю, що основне це творчість мене витягнула. З того стану, з тої депресії, які я була. Я почала займатися бісером. І так помаленьку по Ютубу дивилася майстер-класи, щось вивчала, щось читала і пробувала. Звичайно, що пробувала, пробувала. І ось так я вже мала через декілька років свою першу виставку. Я досі, от з 2017 року починаючи, я не закинула, і я впевнена, що я не закину цю роботу, тому що ну це моє. Виявляється, я творча, ось ось так. Мені це дуже подобається. Да. І дякуючи організації, що вони мене підтримали тоді. І я дивилася, як інші члени організації також творять кожен своє щось. Я також захотіла що бути якимось таким особливим. У мене травма вже сім років. Моє хобі це вільний час, коли вільний від роботи, я займаюся вишивкою, вишиваю бісером. У мене вже багато картин. Це і ікони, і так, і квіти. Ну просто для душі. Коли подивишся на інших, які, які роботи в них, наприклад, і то хочеться більше творити щось, хочеться більше допомогти людям. Я, наприклад, тут за півроку направила п'ятеро чоловік за, за межі е, в Германію на, на проживання, на реабілітацію. Ну, просто хочеться більше допомогти, особливо таким, в такому стані, як я. Я себе інвалідом не прочувствувала. Саша мій більше чувствував себе, тому що в нього були обмежені можливості, бо він був інвалідом на колясці. Але в зв'язку з товариством він отримав ті можливості, які він не міг отримати в фізичних можливостях. Тобто ці подорожі, ці пікніки, ці зустрічі з іншими людьми, вони дали велику можливість і великі враження для такої людини, яка майже сидить в чотирьох стінах. Вона не може далі вийти, якщо і може, то вона побачить тільки що вулицю, ну, в крайності там будівлі. А світ був обмежений в телефоні, і світ був обмежений в інтернеті все. А так світ був розширений, він мав можливість пройти, куди люди йдуть. І це великі можливості для таких людей. Як звати? Олеся. Олеся, розказати трошки про роботу. Ви сідаєте в автомобіль, доставляєте їм пенсії, доставляєте газети, берете в них плату за комунальні послуги. в тебе освітилася? Вищу освіту, маю бакалавр. Я закінчила університет Україна у Хмельницьку. Подивишся, що це таке, проїдешся. А є начальник відділення. У вас їде троє, начальник відділення, водій і листонош. Придешки, Віля. Усе побачиш це все роботи наших людей. Оце дуже особлива картина. Це Петро Батюкевич був дуже великим вишивальником. Отут, це його, до речі, вишиті роботи, і залишив після себе отаку от книгу Духовні та обрядові пісні. Він був дуже активним учасником. Це е мама і дитина з інвалідністю, які разом роблять свої роботи. І от вони нам о, таку роботу презентували. Ага, та це наша міська лікарня. Свого часу були в нас о, спортивні змагання. За таких людей просто радієш душею, коли розумієш, що людина ну, себе знаходить. Може, мені У мене інвалідність з дитинства. Ну і так сталося, що моя донька теж має інвалідність. Дуже багато було, організовувалося фестивалів творчості, «По віру себе. Також моя донька приймала участь. Завдяки цьому моя дитина і теж ходила і в музичну школу, закінчила її по класу фортепіано. Поступила навіть і навчалася у Хмельницькому музичному училищі, закінчила і далі ми теж і вищу освіту потім здобула. Як на мене, і для моєї дитини ну, товариство ну, дало навіть, такий поштовх. На, що ми могли реалізуватися. Трошки суспільство починає до нас трошки лояльніше відноситись. Так як мені доводиться проводити майстер-класи і в камянець подільському і в Хмельницькому, і в Дунайцях, то я скажу, якщо з попередніми роками да, інакше відношення зовсім і дорослих людей, і дітей до, до людей з іншими з свадами. Це дуже приємно з однієї сторони, тому що на них дивляться, ну як на звичайних людей, а не так, що як раніше показували, вибачте на слово грубо пальцем. Просто як людей пальцем. Зараз це більш толерантно, більш спокійно і всі розуміють, що ніхто від цього не застрахований, чи це доросла, чи це дитина. І хочеться завжди таким людям допомагати, щоб вони могли повноцінно прийти в наше звичайне життя. Звичайно, громадська згуртованість нашої організації стала. Трошечки обмеженою через ковід, через, через військовий стан, через початок військових дій. Це вплинуло на кожного. Ми всі змінилися і змінилося навіть те, що ми робимо. Змінилося те, як ми відносимося одне до, до другого, тому що треба ще більше підтримати. У нас, до речі, в організації мого заступника Людмили Статкевич зять загинув на війні. У мене племінник. На днях привезуть ще одного нашої член організації двоюрідного брата. Це все дуже важко, це все складно. Ми це переживаємо всі разом, але треба і діяти по-іншому. Один з наших останніх, з наших останніх ініціатив. Ми почали працювати з дітками військовослужбовців, які загинули. Це виявилося дуже складна. Ну, це складна робота, це морально складно. Але нам вдалося й з ними це буквально кілька зустрічей, кілька сімей. Нам вдалося з ними поговорити, діток покастати на на каруселях, якісь почати трошки дивитися, вивчати їхні потреби, чим ми можемо допомогти і як знайти. Ту повернути радість цим дітям, які е, зазнали на сьогоднішній день так, таких великих втрат. Але е, це наша робота, ми, хотіли, ми хочемо її направити на те не про біль, не про втрати, а про те, що життя продовжується, про те, що дітям потрібно е, повертатися до, е, до, до, до життя, яке е, надалі має тривати. Е, я людина творча і, мабуть, я це. Ви сказала в своєму вірші, який я вам зараз прочитаю. У нас в основному в організації жінки, які незважаючи на те, що більшість з них мають якісь проблеми зі своїм здоров'ям, вони мобілізуються, вони стараються чим допомогти, чим можуть. І от такий вірш у мене родився. Називається він Мами Стефанії. Мама Марія перед іконою рученьки свої натруджені склала. Мама Марія молиться Богові, щоб її сина війна не забрала. Просить Ісуса, Божої матір, просить навколішки через тривогу Господи любий, верни всіх солдатів і мого сина додому, живого. Мама Надія дітей-пташенят взяла в оберемок. І більше нічого. Із рідного дому повз ранішній сад тікали від обстрілів. Граду нічного. Втекли, а ракета та влучила в дім, в якому теплилося серце родини. За прихисток братям полякам уклін, та серце ж лишилося тут, в Україні. Мама Галина пече пироги, ліпить вареник, начинка з капусти. Мама Світлана в'яже носки, мама Ірина шиє розгрузки. То все для них, для рідненьких синів, для перемоги так мрії леють. Моляться щиро святі матері, і як ота стефанія сів. Ми не слабкі. Ми знаємо, як досягати успіху.